Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Яка мінлива погода! шосте грудня, Миколаїв. Любуюся красою лісу. Яскраве сонечко, тепло, не по-зимовому. Грибочки скрізь, ступаю обережно. Та що те, що бачу навкруги, не збігається з календарем. Відчуття такі, наче он за тою ялинкою зустріну дванадцять місяців, всіх разом, за новорічним вогнищем. Незвично у грудні стояти серед лісу і жалкувати, що не маю кошика, щоб зібрати хоч що-небудь. А це восьме грудня, та ж сама дорога. Мене зустрічає справжній грудневий ліс, як і повинно бути в грудні. Ліс під сніговою ковдрою, ступаю обережно. Що не будити, нехай спить, відпочиває. Сьогодні морозець, стояти ніяково. Вдягнена не за сезоном. Сьогодні жалкую не за кошиком, а за теплим одягом. От такий він грудневий ліс дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами була Терновчаночка. Підписуємося, тиснемо на дзвіночок, ставимо лайчики, вподобайчики. До зустрічі!